Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю вас всіх на моєму каналі. Вже як з назви відео, хто зрозумів, сьогодні у нас буде дисковка. Буду дискувати я ось цим нашим дископлугом українським АГ 2120 і трактором МТЗ-82. Будемо ми підготовляти ось цю площу таку невеличку під висадку помідорів, вірніше, під висадку розсади помідорів. Тут зараз будемо дискувати на глибину 20 см. Зараз покажу, як буду налаштовувати ось цього дископлуга. Все покажу та розкажу. Далі будемо стелити плівку та крапельний полив. Так що бажаю всім приємного перегляду. Обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. Тисніть вподобайки. Давайте під цим відео залишимо 500 вподобайок. Надіюсь, вам не важко, мені буде приємно. Так що багато не говорю, показую, як це все налаштовую і вам знімаю для вас цікаве відео. Так що все, вперед, погнали знімати. Так, щоб налаштувати дископлуга, нам потрібно що? Нам потрібно ось така желізна щітка, щоб почистити різьбу від пилу і всякого бруду. Ось так все зачищаємо. Так, тут і тут все, щоб було як має бути. Щоб потім ніде різьба не клинула. Швиденько чистимо. Так, далі що? Далі нам на ось цю гайку треба ключ на 36. Оскільки в мене його на полі нема, є ось такий розвідний. Її відкручуємо, гаєчку нашу. Відкрутили одну, другу. Будемо катки ми піднімати майже максимально, щоб заглибити його на глибину 20 см. Думав я тут під помідори фрезувати, але вирішив, що краще глибоко задискувати і хватить його з головою м'якої землі. Так, тут теж зараз почистимо. Далі ось таку трубочку беремо, щоб легше було крутити, і скручуємо. Так, один, два, три. Так, поступово скручуємо то і то, щоб воно ніде не йшло на перекос і не клинило. Так, 4, 5, 6. 6.
Так, щось воно пішло на перекос трішки. Треба вирівняти. Так, все, надіюся, що хватить. Далі конторгаємо, щоб ніде не розбалтувало різьбу. Так, дожимаємо ключом. І все. Йдемо заводити трактор і далі будемо центральну тягу подовжувати. Так, трішки я помилився. Центральна тяга повинна бути вкорочена. Оскільки він зараз стоїть ось так, те, щоб він стояв рівно. А в нього зараз катки я опустив, воно ось так опустилося дископлуг і стоїть під таким уклоном. А треба, щоб він стояв рівно. Так що зараз центральну тягу будемо скорочувати. Так, поверну сюди вас. Самому, звичайно, це довго робиться, оскільки треба вискакувати і заскакувати, а коли двоє, то все швиденько робиться. Так, дивимося далі на дископлуг чи рівно. Так, більш-менш рівно вже. Ось так і все. Думаю, буде добре. Зараз вам покажу. Ось так виглядає дископлуг. Як бачите, він зараз стоїть ось так рівно, а стояв він ось таким уклоном. По ідеї, вже як можна бачити, ось це трішки прийшов. І зразу видно, як воно землю ріже. Ось наскільки ріже. Але крайній це нам не показник, нам треба буде розрити посередині і глянути. Так що я зараз коло дам, друзі, і тоді вмикнуся, вам покажу, яка глибина обробітку. А зараз поставлю вас з краю, щоб ви подивилися, як іде дисковка.
Так, друзі, почав я йти вже другий раз, щоб було більш-менш точніше глибина. Так що зараз йдемо до трактора і знімаю для вас глибину обробітку ґрунту. Щоб визначити глибину обробітку землі, беремо ось таку лопатку. І що, розриваємо ось так нею акуратненько землю. І дивимося, що і скільки там буде. Так, розривається земля до твердого. Ось поки тверде буде. Ось вже почалося тверде. Навіть рукою, коли торкаєшся, то внизу йде тверде, а з боків далі йде м'якеньке. Так що зараз беремо рулеточку нашу. Так, рулетку беремо і заміряємо. І того. Так, щоб вам було видніше. Брати нема, то трішки незручно знімати. Так, щоб вам було видніше, ось можете бачити. Глибина 18-20 см. Глибина обробітку ґрунту. Щоб ви не думали, що я вас обдурю, ось дивіться, як беруть диски. Ось, скільки бере диск. Зараз заміряємо, скільки диск бере тут. Ну, тут крайній диск він бере, звичайно, більше. Середній не так, то ось крайній диск, як можете бачити, бере аж 27 см. Ну, бо це крайній диск, він бере більше. Ось навіть можете бачити впереді, по колесі, яка лишається борозна. Все одно як після плуга. Так що дископлуг бере досить таку глибину хорошу. 25 см не візьме, але 20 см бере законних. Оскільки ось тут до середини диска, навіть зараз заміряємо, скільки тут сантиметрів у нас. Так.
Ось, до середини диска у нас 24 см. Так що 20 см він бере законних, як ви бачите, ось так він вже впирається майже ось цим от корпусом. Де впирається, де не впирається. А в більшості майже всі впираються. Ось тут як нагортає задній. Так що бере 20 см закони. Так що все, погнали далі працювати. У нас тут площа невеличка, але її треба зробити і застеляти плівкою для мульчування. Так що продовжую я дискувати. Все, я задискував, але вирішив я ще раз пройтися в другий слід трішки мілче, оскільки полишалися ось такі корінці від трави, там де ми орали цієї весни. І їх було б краще розбити, оскільки як буду крабом садити, то воно може потім того краба ламати. Так що вирішив я зараз ще раз другий слід пройтися, максимально вимілю. Десь так, щоб було брало 10 см, 15, 10, 12, 15 см, щоб брало. І зараз швиденько на шостій пролечу. До речі, кому цікаво, ходив я тут третьою повишеною, а з тої сторони вертався четвертою. Вірніше, ходив я четвертою, третю тільки вмикав оце спочатку до сюди, бо тут була земля трішки твердіша, тут вмикав третю. А далі ходив четвертою пониженою. Звичайно, з передком, з блокіровкою, 4х4, ось так я ходив. Так що все, зараз я вимілюю і далі дискую. Все, площу я підготовив. Тракторець стоїть, відпочиває. Так, дивіться, яка земелька вийшла. Пухкенька, як знаєте що, дивіться. <clears throat> На помідори саме те ідеально. Практично так само, як і після фрези, земля пухка, все як положено. І надіюся, краб садити буде. Якщо не буде, то візьмемо його трішки усилимо. А що таке краб, я зараз покажу вдома. Бо говорю, що таке краб, і так і не сказав, що це таке. Так що зараз вдома вам покажу, що таке краб. А зараз я вирушаю додому, будемо брати плівку і їхати сюди стелити. Так що все, від гори я також поробив і вирушаю додому. Дископлуг чистенький, практично чистити його не треба. Все блистить, оскільки земля піскова, то воно все вичищає. Так, другий слід, як дискував, то я слідкував вже шостою, дискував шостою повишеною передачею. Ішло легенько, ніде нічого не засовувало. Так що все, погнав я додому.
Так, друзі, всім ще раз привіт. Пройшло у нас після дисковки вже 4 дні. Трошки ми майстрували, експериментували. І зараз покажу, що ми зробили для висадки помідорів. Вірніше, не висадки, а підготовки площі для висадки помідорів. Зараз покажу вам, що ми змайстрували. Змайстрували ми ось такі от на швидкоруч загортач. Ось це плівка вставляється для мульчування. Ось так вона йде сюди, поступає, колесами прижимається і ззаді всіма дисками загортається. А ось це крапельне зрошення, теж воно тут стоїть, і йде і все загортається. Ну, але як воно робить, я вже покажу вам на полі його принцип. А зараз їдемо ми боронувати. А чому будемо боронувати, далі відео розкажу. Так, друзі, ми на полі виїхали. І ось зараз будемо боронувати. Боронувати будемо тому, що трішки земля зверху підсохла, грудочки утворилися, був трішки дощик її прибив. Так що зараз будемо це все боронувати і вирівнювати, оскільки де-не-де ще є ось такі бугурки. Так, ось це вже один експериментальний рядок так засадили, застелили і засадили. Можеш підійти показати, як виглядає. Зараз ми будемо застеляти, а потім будемо саджати. Так що все покажемо, чим саджаємо. Це спеціальна саджалка. Називається краб, бо ще на неї кажуть байрактар. Так що зараз будемо боронувати і саджати. Все, заводимо трактора і приступаємо. Так, зараз пройдемося нерозкладеними, бо тут трішки затрамбовано, там де ходили. А далі будемо ходити вже з розкладеними. Пускаємо. Все, пішли. Ось так, активуємо першу. Іду шостою передачею, оскільки нагрузка трішки є. Так, один раз пройшов, там де було твердіше складено, оскільки можна глибше взяти. Зараз розкладаємося і будемо ходити ось так впоперек, щоб вирівнювати всі бугорки від дископлуга і ніде не було ніяких кривизн. Раз.
Так, ось так лишається після борони. Трішки грудочки є, але ми будемо ставити катка, то нічого страшного, їх буду розбивати. Ось скільки пухкої землі. Для помідорів хватить. Все, погнали. Зараз будемо знову рвати, ні?
Ну, понятно. Ну, вже рвем.
Все, виїхали ми на поле. Вже два рядки зробили, поки налаштувалося. Не знімав. Зараз буду знімати для вас потрошки. Так, у нас тут цілий комплекс виходить. То чого візьми то засип? Виходить цілий комплекс, бо впереді під трактором йде каток, далі ставимо пленку. Можна сказати, що йде цілий комплекс. Так що зараз тато об'їжджає там збоку, а я тим часом вам пройдусь, познімаю, як стелить. Ось так воно стелить, засипає все. Ось тут ми зупинялися, то нагортали, а так то більш-менш. Зараз налаштуємося і все буде ідеально сипати. Все, зараз тато під'їде і вам зніму. Ось такий агрегат зробили.
Ось тут крапельна йде стрічка сюди. Рулон з плівкою. Прижимні колеса ось прижимають і ззаді ось такі диски поставили трішки більші, загортають. Трішки вдосконалювали, переробляли. І ось так вийшло. На швидкоруч.
Де ж я збираю?
Ось це впереді йде каток, ось такий. Закатковує, вирівнює землю. Під трактором стоїть. І ззаді ось тут стелить. Все. Починаємо стелити.
Давай зразу, мама.
Давай, давай, газу, газу.
Зу!
Ось так засипає. Все ідеально йде. Ось тут я трішки руками приторможую, щоб більше натяжка була плівки, і тоді воно йде суперово. Ось так. Де не досипає, то потім вона буде догорнути. А так більш-менш засипає добре. Ось так стелиться все. Ідеально. Рулончик мотається. Помаленьку, помаленьку дівається все. Так, то це все як положено. Так, друзі, ось так доїжджаємо, обрізаємо, загинаємо. Ось цю зв'язуємо, загинаємо. Ось цю стрічку далі натягаємо, брат прикопує. Той, давай, прикопуй. Ось так, раз. Сюди. Прикопали, щоб вітер його не знімав. І все. І готово. Так, тут також прикопуємо. І все ідеально. Все. Рядок завершено. Ось такий вийшов рядочок. І зараз їдемо, робимо дорогу на оприскувач. Оскільки тут будемо оприскувати потім, то робимо дорогу міжряддя, лишаємо таку відстань на дорогу. Метр 50 лишаємо і далі будемо стелити ось тут далі.
Все, зараз заїжджаємо, починаємо новий рядок розстеляти. Давай, купай тобі. Купай. Пускай! Тут купнись. Глибше. Ось так ленту закопуємо, щоб вона потім не зірвалась. Розкопуємо так трішки і застеляємо плівку. Сюди застеляємо. Давай. Закопуй. Натягуємо і помаленьку прикопуємо. Ми там натягни під колеса, чув? Так, тікаємо ми з поля, бо там дощисько, дивіться. Пилюка і дощисько, дивіться який. Зараз буду тут. Так, лізе. Все, почався. Ото то дощисько. Оце дощисько, оце почався. Ух. Захекався того, що біг, тягнув катка з другої сторони. Все, вилітай, скоро чекай. Треба машиною виїжджати, потім вона не виїхати нею. Оце дощисько, дякувати Богу, пішов дощ. Практично 2 місяці не було дощу. Нарешті пішов. Все, їдемо додому. Стеління на сьогодні завершено. Так, друзі, виїхали ми знову на поле. Пройшло 2 дні, коли ми стелили вже дощик, землю намочив конкретно. Зараз знову починається такий невеличкий. Вирішили ми стелити, оскільки вже я сьогодні заборонував, то ще раз боронувати вже потім буде невигідно трішки, бо сильно багато буде того боронування. Вирішили стелити, поки сильного дощу немає. Помаленьку стелимо. Вже 2 рядки сьогодні застелили. Думаю, що сьогодні маємо до кінця все застелити. Так, плівки вже залишилося небагато. Вже піврулону приблизно вимотали.
Диски це все лишили. Оце от тряпки понавішували, бо починає рвати плівку в місцях деяких. А так то все йде добре. Так, зараз чіпляємо катка. Все, друзі, застелили ми 10 рядків. Вирішили, що наразі хватить, оскільки не знаємо, наскільки хватить нам розсади. Вже 3 рядки висадили. Ось помаленьку розсаду саджаємо. Вологи хватає. Так що все буде помаленьку рости. Ось така розсада помідорів. У нас різних сортів є, 4 сорти. А це вже в наступному відео та розкажу і покажу, які сорти у нас помідорів. Всім, хто додивився це відео до кінця, я також щиро вдячний. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та коментуйте. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.